Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Які асоціації у вас викликає слово «казка»? Риторичне питання, правда ж? А словосполучення «ревізька казка»? На перший погляд йдеться про дивне поєднання слів. Зокрема, пригадую свою першу реакцію. А насправді мова про офіційний документ 18-19 століть. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і я вам розповім, що таке ревізькі казки і наскільки вони важливі для вивчення свого родоводу. Для дослідників і генеалогів словосполучення «ревізька казка» є буденним терміном. Зовсім інша ситуація із непідготовленим або стороннім споживачем, у якого цей вислів зазвичай викликає нерозуміння або викривлене уявлення. Так ось, ревізькі казки – це документи, що відображають результати проведення ревізій податного населення Російської імперії у 18-му, першій половині 19 століть. Тобто слово «казка» у значенні «розповідь». Ревізії, як їх скорочено називають, проводилися з метою подушного податкового обкладення населення. Ревізькі казки були поіменними списками, в яких вказувалися ім'я, по батькові та прізвище власника двору, його вік, ім'я та по батькові членів родини теж із зазначенням віку. До ревізьких казок, крім першої, другої та шостої ревізій, включалися особи чоловічої і жіночої статі, але в зведених таблицях жіноча стать ніколи не фігурувала. Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. У містах ревізькі казки складалися представниками міського управління, в селищах державних селян – старостами, а в приватних володіннях – поміщиками або управителями. Тобто матеріали ревізьких казок є одним із основних генеалогічних джерел, в чому полягає їхня головна цінність для родознавців. Всього було 10 ревізій. Перед вами роки, коли вони були проведені. У Слобідській Україні перша ревізія відбулася за Петра І. Цей подушний облік населення провели в 1718-1727 роках. Наступною була друга ревізія за 1742 рік і подальші. На Лівобережній Україні першим подушним обліком населення стала четверта ревізія, яку провели в 1781-87 роках, коли Лівобережжя остаточно втратило автономію. На правобережній Україні першою була п'ята ревізія 1794-1808 років. Її запровадили майже відразу після анексії цих українських земель Російською імперією.
У проміжках між такими переписами ревізькі казки уточнювалися, здійснювалася фіксація наявності або відсутності особи на момент поточного обліку, причому в разі відсутності фіксувалася причина – помер, в бігах, відселений, в солдатах тощо. Всі уточнення ревізьких казок заносилися до книг, але при цьому кожна ревізька душа вважалася наявною до наступної ревізії, навіть в разі смерті людини, що дозволяло державі збирати подушний податок фактично з мертвих людей і водночас створювало умови для різноманітних зловживань. Один із таких механізмів змалював Микола Гоголь у своєму творі «Мертві душі». Для прикладу, ось як виглядає ревізька казка присілка Війтівці Проскурівського повіту Подільської губернії за 1858 рік. Всі книги були однотипні, віддруковані за однаковим кліше, куди вписувалися дані мешканців того чи іншого населеного пункту або товариства. На жаль, за населеними пунктами, звідки походять мої предки, збереглися лише декілька ревізій. Річ у тому, що під час сумнозвісної пожежі 2003 року в Кам'янець-Подільському архіві суттєво постраждав фонд Подільської казенної палати, де такі документи зберігалися. Деякі матеріали відновлені або не постраждали, але значна частина справ втрачена. Друзі, ось такі бувають казки, не лише для діток. Напишіть в коментарях, чи доводилося вам чути про такі документи. А від родознавців із досвідом цікаво було б довідатися про досвід роботи з такими матеріалами. Тоді побачимось. Па-па!